Так, друзі, чергове включення з COSTCO. От виїхав з COSTCO, знову закупився. Зараз буду вам показувати. Під'їжджаю до машини і буду показувати вам цей, що ми сьогодні накупили. Сьогодні чек. Часто не п'ємо той Red Bull, але взяли, був на акції. І, значить, Pepsi 30, скільки там? 36 штук по 355 мл, теж ящик Pepsi. Pepsi, значить, от Pepsi 16,29. 16,29. Далі йдуть така моцарелла. Значить, дивіться, тут 2,26 кг іде. Скільки штук тут? А, тут від 82 до 92 штуки. Одним словом, 5 ЛБ. 2,26 кг. Отакі стіки. Значить, ложимо їх сюди. Моцарелла стік 15,69 коштують. Далі нагетси. Такі нагетси. Скільки тут є? 4 ЛБ, то десь 2, Майже 2 кілограми, так? Десь кілограм 800. Кілограм 800, такі паніровочні. Так вони виглядають. Скільки вони коштували? Вони коштували 18,50 і знижка 4,50, значить 14 доларів такі ці. І ще взяли такі самі стіки рибні, значить. Рибні стіки виходять. Скільки тут? Теж 4 ЛБ. 1,8 кг, то я вам казав. 1,8 кг. Аляска, продукт Аляски. Значить, fish stick 15 доларів. 15 доларів, значить, то 15, то 14. Одним словом, далі що йде у нас? Далі отакі налисники, чи як то тартілоси. Коротше, такі от налиснички. Значить, chicken і cheese. Попробуємо, ще не пробували, але взяли. Значить, тут є скільки? 3 ЛБ, то десь кілограм 200, кілограм 300. Значить, ті налисники скільки коштують? Оті chicken taqueria 14 доларів. Одним словом, то 14 доларів. Ставимо сюди. Ой, вже розмокло. Так, салат. Салат у нас organic салат 9 доларів. 9 доларів, значить, тут скільки того салату? Такий майже готовий салат. 680 грам. 1,5 ЛБ, 680 грам такого салату. То organic. Organic, так, я вам казав, 9 доларів. Далі Crown, то цей. Blackberry віскі такі. Віскі Blackberry. Тут є, значить, скільки? 750. 750 таке віскі, значить, коштує. Зараз я туди поставлю. Так, то віскі у нас коштує 23 долари. 23 долари. Далі молочко. Молочко, галон молочка. 10% жиру. Галон, нагадую, 3,78 має. Така каністрочка молока. 2,65. Безплатно, одним словом, молоко. 2,65. Далі такі кукурузки взяли 8 штучок. 8 штук кукуруз. От, sweet corn 7 доларів. 7 доларів. Ну, майже по долару одна кукурузка виходить. Далі ті от штуки, так? А, той сир ми вже показували, так? Така от Organic Dragon Fruit водичка 1,9 літрів.
Dragon Fruit 8 доларів, 7,89. Одним словом, майже 2 літри такого Dragon Fruit. Воно, одним словом, пише щось там health, ще щось, імунітет. Ну, одним словом, попробуємо, що це таке. Далі лоточок яєць маленьких, 12 штук. Теж яйця сині, так? Ото я кажу сині. Яйця 12 штук яєць, 3,79. Так, яйця Organic 3,79 сюди ставимо. Далі ківі. Ківі, солодкі ківі 3 LB, 1,3 кг. 1,3 кг. Отакі ківі. В принципі, гарні, не зелені. Не знаю, тут камера через то передає. Одним словом, ківі. Дивіться, ківі 10,39. 10,39 за 1,3 36 кг. Далі банани. Банани така 3 LB, одним словом 3 LB. Дол банани. Отакі. Тут скільки штук їх? 9 штук. 9 штук банани. Organic банани 2 долари. Ну, така зв'язочка 2 долари. Теж безплатно. Так, банани десь ми відкладемо сюди. Так, що у нас ще лишилося?
Типу, цей 11 доларів. Комбуча.
Камбуча beverage drink. Камбуча, тут така Марічка взяла в стеклянних баночках та камбуча. Я так розумію, що тут є три смака. Є м'ятний, є манго і strawberry, чи що, superberry якісь. Одним словом, 6 бутилочок.
А за сирі не знаю.
6 бутилочок по 414 мл. Скільки там було? Зараз глянемо. Скільки та камбуча? А, камбуча 12 доларів. 6 баночок. Ну, по 2 долари. По 2 долари та камбуча. І сир такий. Міні-сирки такі, baby сирки. Скільки тут є міні? 720, значить, 720. 720 грам тих сирків. Так, скільки ті сирки коштують? Сирки, сирки. Ото cheese, напевно.
Ми щось, напевно, то не пробили.
18.
Ні, він 14 коштує. Ми щось, напевно, не пробили.
14? Думаєш, що ми їх не пробили? Коротше, сирки на халяву виходить, бо щось ми не знайшли в списку.
Економили.
Але ми їх пробивали вроді, ні? Може, воно не пішло, але я пробивав їх. Ну, одним словом, сирки на халяву, але так, пам'ятаєш, скільки вони коштують?
14 доларів.
14 доларів. Одним словом, дивіться, друзі. На 226 доларів отого вся ця Дивіться, на 226 доларів, ото все, що я вам сказав. Ну і плюс 20 доларів, то 240 доларів. І ми ще мали плюс тут знижки. І нам вийшло, дивіться, мінус 45 доларів. Шоп-картка була і ще одна шоп-картка на 20 доларів. Дивіться, значить, розкажу вам ще по тих знижках 20 доларів і 45, то карточки на знижки. Минулого разу ми купляли такі для прання, такі капсули для прання ми купляли. І там, типу, був брак, бо вони ті капсули на жарі склеїлися разом. І щоб ви розуміли, вони прислали по пошті оті карточки, що то та якби брак, і ви собі ті капсули лишайте безплатно, нічого повертати не треба, і 20 доларів ніби знижка. Але вони всього коштували, мені здається, 20 доларів. Ну, то тільки хіба в Америці буває таке. Так що якось так.